Історія про Гелловін. Одного разу Маринка та Михайлик приїхали в гості до дідуся з бабусею. Їм дуже подобалось слухати цікаві історії, які розповідав дідусь, та куштувати бабусіни смаколики. Цього разу діти приїхали в канун Гелловіна, і вони попросили дідуся розповісти якусь цікаву історію про Гелловін. Добре, слухайте, малята, цю історію мені розповів мій дідусь, а йому його дідусь. Ви знаєте, що завжди восені збирали врожай. Після того, як мешканці поселення збирали врожай, вони влаштовували свято, свято врожаю. Люди завжди збиралися за великим столом, дякували природі та допомагали один одному, якщо у когось врожай не вродився. Вони були дуже добрі та дружні. І ось якось в поселенні з'явився новий мешканець – дід Тарас з онуком Назаром. Дід Тарас не любив спілкуватися з людьми. Він жив в хатинці на пагорбі далеко від людей. І ділитися врожаєм він ні з ким не хотів. І щоб до нього ніхто не приходив, він вирішив відлякувати людей. Дід Тарас вирізав гарбузі різні пики та ставив туди свічки, щоб вони вночі світилися. Онук Назар дивився на свого дідуся і думав, що так і потрібно спілкуватися з іншими людьми. Якось Назар вийшов на вулицю, шукаючи свого кота Руфуса, і побачив, як з мотузки злітає простирадло. Простирадло впало на кота, і кот заворушився під ним. «О, Руфус, а ти мені гарну ідею подав», – сказав Назар. «Я також зараз надягну простирадло і піду в поселення, де розважаються діти. Ох, я їх налякаю. Чого це вони розважаються, а я тут один сиджу?» Саме так Назар і зробив. Натягнув простирадло і пішов в поселення, де розважалися діти. Цього вечора дорослі та діти зібралися святкувати разом свято врожаю. Їм було дуже весело, як ось вони побачили щось незрозуміле. Це щось виглядало як біла пляма та ще й ворушилося. Спочатку діти не зрозуміли, що це таке, дехто злякався, але хтось з дітей побачив і сказав: «Ой, дивись, так в нього ж є ноги, на них чоботи». А взуття носять люди, значить, це людина. Давайте подивимось, хто це. Стягнувши простирадло, вони побачили Назара. «Ой, Назар, ти що, вирішив до нас приєднатися і разом з нами святкувати?» «Ні, взагалі я хотів вас налякати».
А навіщо? Запитали діти. Назар, краще пішли з нами розважатися та куштувати смаколики. Назару сподобалось спілкуватися з дітьми. Це набагато краще, ніж сидіти одному вдома. Але з того разу діти вирішили також, завдяки Назару, робити костюмований вечір, де вони перевдягалися в різні костюми. Слухаючи цю історію, Михайлик та Маринка вирішили, що вони також на Гелловін вдягнуть якийсь цікавий костюм. Михайлик сказав: "Я хочу бути як Гаррі Поттер", а Маринка сказала: "А я хочу бути феєю". Можна вдягнути будь-який костюм, не обов'язково він повинен бути страшним. В будь-якому разі дітям не повинно бути страшно, їм повинно бути весело. Але завжди пам'ятайте про безпеку та будьте обачними. Разом з дітьми завжди повинні бути їх батьки, дорослі. Якщо вам не подобається перевдягатися в такі костюми та приймати участь в таких вечірках, це також нормально. Робіть те, що вам подобається.